Зараз визнавати те, що архітектурні пам'ятки, як бачите, тут відображений палац помістя графа Скибнєвського, який знаходиться в селі Голозубінцях на території Голозубинецького тубдиспансеру, от, який якимось чином приватизувала сім'я Гавришків. Коли Гавришко Вадим Дмитрович був депутатом обласної ради, оце вся е, приватизація відбулася. Е, от, раніше тут був, був ветеринарний технікум, це будівля використовувалася як, як, общежі, як гуртожиток, як службове житло, але чому колись, коли тут розмістили протитуберкульозний диспансер, Гавришко якимось способом виводить його із цілісного комплексу Хмельницької обласної ради і приватизує. Приватизує. Так само опинився у руках приватизації архітектурна пам'ятка Миньковецької держави млин села Притулівки. Як бачите, трьохповерхова будівля, якось вона також опинилась. І я рахую, що люди, які зараз знаходяться у відділі архітектурної спадщини Хмельницької області, відділом культури, відділі культури, вони мають за цим слідкувати. І зараз ми будемо робити запити, інформаційні запити, запити на інформацію про те, щоб нам надали, яким чином оці об'єкти, які дійсно становлять цінність, які дійсно становлять архітектурну спадщину Хмельницької області, вони опиняються у руках, як той казав, в приватній власності. Адже коли вони в приватній власності, на ньому можна заробити мільйони грошей. Грошей, продавши дійсно тим нащадкам того графа Скибнівського, який побудував оцей, як той казав, цю будівлю, цю архітектурну. Ви ж бачите, які тут своди, які тут арки, все. От. Ну, будемо бачити, воно, бачите, це ще колись, мабуть, було, а це, а це воно зараз. О.
Ага.
Оці, бачите, знаки ті всі на будівлі є.
Так, да.
Вон тут оцей знак, бачите, отут знаки.
Ага.
Оце воно приватизовано теж.